Вітаю вас на каналі. Відео сьогодні буде про невдале моє садівництво, з якого майже нічого не залишилось. Там якщо вісім-десять дерев є, то це добре. Це при тому, що я садив шістдесят штук саджанців. Також дам деякі поради, особливо початківцям, садівникам, які хочуть посадити сад і щось на цьому заробити. Є певні нюанси, тому все по черзі. Ось на цьому місці ріс колись сад. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. Тут було чотири ряди, три ряди яблуні і останній ряд, четвертий, там де три теплиці, там росла груша. Останній ряд проходив через теплиці. Тепер розповім, де ж вони поділись. В той рік вони просто вимерзли. Не всі, звісно, але багато пропало. І це не тільки в мене. В той рік якась така була зима, знаєте, от справжня. Що морози були сильні, що вітер. А в мене ще ділянка, вона на північну сторону. Тому деякі саджанці, вони весною навіть не проснулися. От як посадили їх, так їх весною витягли. Звісно, відпало бажання щось там куплять, садить далі. Я їх просто пересадив докупи, тому що вимерзло, ну, містами, так знаєте, там, там. Пересадив їх докупи, да і все. Але потім, так як своєї води не було, і були проблеми реальні з водою, то ті дерева, які я пересадив, вони теж пропали, ну не всі. Деякі зачахли, знаєте, воно і не росло, як би кажуть, і не живе, і не мертве, а таке от. Я їх потім знову викинув, те, що засохло за літо. Частину віддав батькам, ну а частину пересадив на інше місце. І там, де я вам показував, де був сад, там просто переорали і зробили город. На той час ми займалися активно розсадою. У мене було п'ятдесят метрів парника, ну було два парника по двадцять п'ять метрів. Продавали розсаду помідора, капусту. Ну а так як саду не було вже і додавалась лишня земля, то я поставив нову тепличку, саму першу, он вона позаду мене.
Я її зробив як розсадник для перцю. Там була буржуйка, і я там вирощував розсаду перцю. На той час я закинув зовсім те садівництво. Скажу, дерева росли вже самі по собі. Почали активно будувати теплиці, поставили он першу, потім за нею поставили ще одну. І за другою поставили ще дві. Для тих, хто хоче заробити, так як у свій час я, знаєте, мені радили, сажай дерева, яблучко буде, заробиш, будеш багатим чоловіком. Знаєте, якби ці мізки, що зараз, та тоді. Я вам раджу так. Хочете заробити одразу, сажайте розсаду. Парничок незатратно. Розсада помідора, капусти дуже швидко, місяць. І все, і у вас свіжі гроші. Дерева, якщо у вас, наприклад, є стабільний дохід, дерева можна садити. І то вам потрібно, ну, соток тридцять, хоч би п'ятдесят. Це так, знаєте, на дрібний продаж десь у магазин. Ось, до речі, як у нас. Ми зараз здаємо капусту з теплиць. І я можу додатково здати ще бананку яблук. От мені зараз можна посадити сад небагато, просто додатково. Якісь там пару сотень, знаєте, вони не лишні. Ну, а так серйозно думати про те, що і взяти багато грошей, ну да, заробити на садові. Це треба багато землі. Треба полив, обов'язковий полив. Потрібно враховувати, ну, багато чого потрібно продумати спочатку, продумати, а вже потім робити якісь висновки. Тому що саджанці таки коштують дуже дорого, особливо зараз. Вони й тоді були не дешеві, а особливо зараз. Ну і такий момент не потрібно робити, як я робив. Я посадив багато яблунь різних сортів. От цього робити зовсім не потрібно, тому що, наприклад, ви здаєте на магазин бананку, дві бананки, так, яблук. У вас має бути один сорт.
А не у вас на кожному, на кожній яблуні там по, по два кіла. Ну і куди його потім? Якщо сажаєте голден, то сажайте хоч яблунь двадцять, щоб ви там могли щось з нього взяти. Так само і груша, та й будь-що. Бо такий роздріб, то те яблуко, то те, воно нікому не потрібне. Знаєте, я навіть радий, що немає того саду, тому що на тому місці в мене зараз стоять теплиці. Ну і якби я робив зараз, от якби зараз я садив, я зробив би зовсім інакше. Я посадив би, наприклад, чотири-п'ять сортів, посадив би Голден, посадив би Симиренко, посадив би Пінову, можна також посадити Фуджі. Це ті сорти яблук, які в мене зараз, які вони реально сиплять кожен рік, непоганий дають, дають результат. Тому зробив би так. Не потрібно садити цілу купу потрішку. Для себе, для любителя. Так. Ну на продаж воно нікому не потрібно. Посадить краще голден і ще якесь там червоне. І цього вистачить. Макінтош, я знаю, досить непогані яблука. Ну, їх там багато. То якось буде окремо відео по сортах. Ми там дещо з Яриком зібрали. Ну, в цьому році врожай слабенький, ну так. Та й яблук небагато. Що ж тут в мене лишилось? Зовсім трішки. Ну що, друзі, ось таке вийшло відео. Простеньке, про мій сад. Пишіть ваші коментарі, думки, що ви по цьому поводу думаєте. Ну а на цьому все. Як завжди, далі буде. Всім пока.